Виконуємо вправу двадцять до параграфа дев'ятнадцять за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцятого року випуску. Завантажимо табличний процесор Excel. Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel дві тисячі шістнадцять. Створимо таблицю. В комірку бі три введемо початкову суму вкладу. Нехай для початку це буде невелика сума, а саме тисяча гривень. Альфа-банк приймає вклад під прості відсотки у розмірі чотирнадцять відсотків річних, а Бета-банк під складні відсотки у розмірі тринадцять відсотків річних. Прості відсотки – це так званий депозит з нарахуванням відсотків у кінці строку депозиту. Тобто, якщо вкладник поклав на один рік тисячу гривень, то через рік він може забрати з банку гроші, які він вклав рік тому, плюс прибуток. Якщо він поклав на десять років, як в нашому випадку, то через десять років він може забрати з банку гроші, які вклав десять років тому, плюс прибуток. Складні відсотки – це так званий депозит з капіталізацією. За умовами такого депозиту відсотки на вкладену суму нараховуються щомісяця або, як в нашому випадку, щороку, і отриманий прибуток щомісяця або щороку додасться до внесеної суми. Зазвичай отриманий прибуток по даному депозиту нараховується щомісяця, але за умовою нашої задачі прибуток буде нараховуватися щороку. Це для Бета-банку. Пам'ятаємо, Альфа-банк чотирнадцять відсотків річних, Бета-банк тринадцять відсотків річних. І треба визначити, в який банк вигідніше вкласти гроші, дослідивши прибуток протягом десяти років.
В даному діапазоні також повинна бути введена сума вкладу, щоб не вводити вручну. І якщо б ми змінили суму в клітинці бі три, то в нас змінилася б сума і в даному діапазоні. Запишемо посилання на клітинку бі три. Використаємо автозаповнення. Для цього наведемо вказівник миші на правий нижній куток виділеної клітинки, щоб зображення вказівника миші змінилося на ось такий плюсик. Та потягнемо вниз. Клітинку сі три введемо формулу для визначення прибутку на кінець кожного року в Альфа-банку. Формула розпочинається зі знака дорівнює. Нам потрібно взяти суму вкладу, а далі записати ось таку формулу. нуль цілих чотирнадцять сотих, тому що в нас чотирнадцять відсотків річних. Підтвердимо введення формули натисненням клавіші Enter або кнопки Від. Отже, бачимо, якщо в нас чотирнадцять відсотків річних, то в кінці першого року ми отримаємо тисячу сто сорок гривень, якщо вкладемо тисячу. Це буде тисяча гривень, які вклали, плюс сто сорок прибутку на кінець року. Скопіюємо формулу, використавши автозаповнення, потягнемо вниз. Бачимо, що в кінці десятого року ми отримуємо, вклавши тисячу гривень, ми можемо забрати дві тисячі чотириста гривень. Тепер обрахуємо прибуток в Бета-банку, де депозит з капіталізацією, складні відсотки. Формула у нас в цьому випадку буде ось така. Також беремо суму вкладу. Тут зверніть увагу, у вас помилка в підручнику нуль цілих чотирнадцять, але потрібно написати нуль цілих тринадцять, тому що в нас Бета-банк надає тринадцять відсотків річних. Ось такий значок означає піднесення до квадрату. В кінці першого року, зрозуміло, у нас сума буде менша, тому що в нас менший відсоток, але на наступний рік в нас вже буде нараховуватися відсоток не з тисячі гривень, як для Альфа-банку, а з тисячі ста тридцяти гривень. Давайте скопіюємо формулу, використавши автозаповнення.
Зменшимо кількість знаків після коми. Бачимо, що в кінці десятого року в нас вже сума буде більша. От в кінці першого року буде сума менша, в кінці другого року також сума буде менша, а починаючи з третього року прибуток, який ми отримуємо в Бета-банку, буде вже більший, ніж в Альфа-банку. І щороку він буде збільшуватись. Давайте змінимо тепер суму початкового внеску, тобто суму вкладу. Бачимо аналогічно, якщо ми кладемо на депозит, то в перші два роки вигідніше використовувати Альфа-банк, а надалі Бета-банк. Змінимо знову суму п'ять тисяч гривень. Аналогічно тепер введемо десять тисяч гривень. Бачимо аналогічно. Перші два роки прибуток більший Альфа-банку, а починаючи з третього у Бета-банку. Збережемо таблицю у власній папці, файл зберегти або зберегти як, з іменем вправа двадцять. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.